Все? Пошло? Окей.
Все. Привет, мам. Все, починаємо.
Привіт, ма. Ми ем, 9 числа в тебе було день народження, 2015 рік, а ми лише нині яке число?
Макс.
Двенадцатое.
12, да?
Да.
12, ну ми лише 12 зустрілися, і тому хочемо для тебе таке зробити привітання обще. А, вітаємо тебе з днем народження з прошедшим. Бажаємо тобі, щоб ти була здорова, щаслива, по-настоящему так, по-материнськи щаслива і е, завжди м, пишалася тими е, досягненнями своїх синів, е, яких ти виховала, бо ти це зробила просто е, чудово. Ніхто б так інший, думаю, не зробив.
Будьте сина мільйонерами були, а то мало здоров'я.
Айно. Невістки будуть, обіцяємо, внуки теж будуть.
Будуть, і внучка будуть.
Будуть. Дві минути внука в дорозі. І все. І внучка будуть, і внука будуть. У мене буде троє. Двоє, дві дівочки, один хлопчик, а в тебе?
А в мене хлопчик і дві дівчинки.
Тоже, коротше. Коротше, шість внуку. Нормально? Добре буде. Коротше, вітаємо з днем народження, цілуємо, любимо. Відео прийшлемо. Все, пока.
Bye-bye.
Bye.